сім. Вінницька область. Ну, загально, бачите, орки тут пусті. Інтерес орківський тут пустий. Значить, ситуація контрольована. Наші захисники випадають. Повинно бути все під контролем. Так, далі Волинська. Волинська область по четверте квітня. В Волинській області три десятки разом зійшлись. <clears throat> По-перше, не нехтуйте тривогами. Загально попереджень таких серйозних не випадає. Кордони захищені випадають. Загальна ситуація контрольована. Зараз подивимось додатково. В додаткових е, картах також не виходить якесь попередження. Повинно бути все більш-менш е, нормально, спокійно. По четверте квітня. Далі Дніпро. Доброго ранку, безпечного дня, мирного квітня вам. Слава українцям та нації Україні. Бажаю Запоріжжя. Мої вітання, Запоріжжя. Маргарет, доброго раночку. Так, дивимось далі. Дніпро по четверте квітня. Дніпро. Зло випадає по області, по регіону, бачите? От околиці, область випадає, тут зло випадає. Тобто деякі вірогідність якихось інцидентів можлива, але треба також дивитись загальний розклад по Україні, щоб розуміти, чи це в, всередині самої області можуть бути якісь інциденти, або негативні події, або зовні від ворога. Ось так. Тому дивіться ще загальний розклад. Зло випадає на регіон, попередження таке випадає. Далі дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг по четверте квітня. Кривий Ріг тут випадає, бачите, також попередження випадає, ударний туз випадає з хворобою, але тут фігурують гроші або якийсь транспорт, з цим може бути пов'язано. Також будемо дивитись на загальному розкладі по Україні, наскільки це чи в регіоні в самому можуть бути якісь інциденти, неприємні події, або ззовні від ворога. Попередження тут таке є, треба бути уважним, обережним, також дивіться загальний розклад наприкінці стріму. Так, Маргарет спеціально до стріму встала. Нічого собі. Добрий раночок. Так, далі дивимось. Донецька область по четверте квітня.
Донецька. В Донецькій області дороги оркам випадають. Бачите, від, відходи, відсови, відсовувати їх будуть. Загально прямо таких критичних не випадає комбінацій, і зміни також пусті. Бачите, з краю, ближче до лінії фронту тут ударний туз випадає, тобто загроза залишається, але все-таки десь на, де, на деяких е, ділянках, на деяких ділянках вони будуть відсунуті, відтіснені. Так випадає. Але загально по регіону попередження випадає все-таки. Особливо найближчі до фронту тут міста, містечка, селища, треба бути уважними. Так, далі дивимось, друзі. Житомирська. Житомирська область по четверте квітня. В Житомирській області ситуація також контрольована випадає. Дев'ятка тут піково випадає, карта хвороби, вона вказує завжди на якийсь негатив. Негатив цей може бути пов'язаний тут в незначному такому, <clears throat> незначної такої позиції, не в дуже сильної поганої позиції знаходиться, тому повинно бути все контрольовано, але також там, де випадає знову ж таки попередження або якась увага, треба орієнтуватися також на загальний розклад по Україні, щоб розуміти вірогідність саме атак ззовні, а не внутрішньообласні якісь ну, негативні події. Далі. Закарпатська по четверте квітня. Закарпатська. <clears throat> Закарпатський тут випадає <clears throat> злої удари пусті. В Закарпатській області завжди випадають, ну майже завжди випадають внутрішні, там, внутрішні обласні якісь інциденти. Там, бачите, пусте стає зло і пусті, пусті удари. Значить, там зміни якісь на краще на наступну добу. Зміни якісь на краще завдяки або правоохоронним органам, або е- захисту наших військових. Тобто ось так випадає. Злой удар пусті, це значить добре. Так, далі. Івано-Франківська область. По четверте квітня. Івано-Франківська. Івано-Франківський, бачите, карта удару випадає, ударний туз, він відвернутий наверх. Це краще, ніж він, коли б'є вверх, але все одно карта не дуже добра. Зараз, якщо тут не з'явиться валет піковий, то це таке потенційна загроза, потенційне попередження тут випадає по Івано-Франківській області. Але для того, щоб знову ж таки розуміти, чи це внутрішньообласні обласні якісь можуть бути проблеми, інциденти або події негативні, або це зовні ворога, треба орієнтуватись також на загальний розклад.
Наприкінці стріму він буде. Далі. Київська область. По четверте квітня. Київська область. Загально випадає тут зло з повітря, але також не в надкритичній позиції знаходиться. Але увага все-таки є, бачите, можливі якісь інциденти. Знову ж таки, орієнтуйтеся на загальний розклад наприкінці стріму, щоб розуміти, чи це внутрішньообласні, чи ззовні від ворога реальні якісь загрози. Так, дивимось столицю Київ. Столиця по четверте квітня. Київ. В Києві ситуація контрольована. Тут, бачите, серйозних загроз не випадає, дотримуйтесь повітряних тривог. Так, карта більш-менш спокійна, таких загроз попереджень не випадає. По столиці далі Кіровоградська область. Кіровоградська область по четверте квітня. Кіровоградській області ударний туз випадає, знову ж таки, там якісь або зміни в самій, в самій області, або потенційна загроза також від ворога є. Бачите? Випадає таке попередження, увага. Тут випадає, але також, знову ж таки, не нехтуйте тривогами, в случаї чого, так випадає на випадок чого. І також орієнтуйтеся на загальний розклад, щоб розуміти, чи це внутрішньообласні якісь можуть бути події негативні, або від ворога ззовні. У нас всі, в принципі, від ворога ззовні проблеми зараз. Але саме в цьому контексті, якому я дивлюсь, це або ці можуть бути атаки, або на рівні області якісь інциденти. Я думаю, це зрозуміло. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Львівська область по четверте квітня. Львівська. Тут випадає зло пусте. Зло, хвороба пусті. Значить, ситуація контрольована повинна бути. Наші захисники тут випадають ось таке. Ситуація контрольована. Далі. Миколаїв по четверте квітня.
Миколаїв. В Миколаєві ударний туз випадає, хоч він тут серед двох десяток випадає, все одно це не дуже добре, якась, якісь інциденти тут можливі. Подивимось. Також орієнтуйтесь, тут, бачите, більше на область вказують карти, більше на область. Все одно орієнтуйтесь, друзі, на, також на загальний розклад по Україні, щоб розуміти, чи це внутрішні обласні якісь можуть бути проблеми, чи саме ці обстріли і атаки. Так, далі, Одеська. Всюди, друзі, де випадає таке попередження або увага, також важливо орієнтуватись, буду нагадувати, важливо орієнтуватись на загальний розклад також. Так, далі Одеська область по четверте квітня. В Одеській області загально зло випадає тут не в прямо критичній позиції, загальна ситуація тут більш-менш контрольована. Та, так випадає, бачите, тут послаблене це зло шісткою бубновою. Ось так, але увага випадає, друзі, знову, знову ж таки, будьте уважні і обережні. Дивимось Одеська. Одеську подивились, Одесу місто. Одеса по четверте квітня. В Одесі також ударний туз випадає, бачите, все-таки загроза тут випадає і попередження таке випадає. По Одесі зараз дивимось, уточнюючи. Треба бути уважним і дотримуватись тривог. Це можуть бути і як фейкові якісь там цілі, або цілі, які не долетять, або щось таке. Будемо надіятися, що це потенційна карта, часто вказує наверх туз про потенційну яку загрозу, але орієнтуйтесь також на загальний розклад, щоб розуміти, наскільки, <clears throat> наскільки небезпечна, наскільки вірогідність небезпечна ця для Одеси саме. Так, дивимось далі. Кременчук. Кременчук. Ау, Запоріжжя чекаю. А, пропустив Запоріжжя, друзі. Нічого страшного. Зараз подивимось Запоріжжя. Зараз подивимось. Давайте Запоріжжя. Запоріжжя подивимось. Таке буває, друзі. Запоріжжя. По четверте квітня.
Значної якоїсь тут загрози не випадає. Дев'ятка пікова вказує на небезпеку потенційну, бачите? Не критично, загально контрольована ситуація, але також Запоріжжя, також увага тут випадає, тому орієнтуйтесь на загальний розклад також по Україні. <clears throat> Так, далі у нас Кременчук, друзі. Кременчук по четверте квітня. Дивимось. Кременчук більш-менш тут такої серйозних загроз не випадає, друзі. Повинно бути все під контролем. Кременчук. Попереджень таких увага випадає, також орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад. І дивимось загально Полтавську область. Полтавська область по четверте квітня. Бачите, загально тут вказують на потенційну загрозу як по всій країні, тобто удар тут випадає пустий по області і загально е, недосяжна область так випадає е, для бункерних, для цих, для орків. Захист випадає контрольовано. Друзі, дякую ще за донат. І ще один Ощадбанк. Дякую. Дякую. Так. Далі, далі, друзі, дивимось. Полтавську подивились. Рівненська. Рівненська. По четверте квітня. Так, у Рівненській області зло випадає потенційно. Загально, бачите, от тут карта Рівне випадає, вона тут далеко від зла, значить, вірогідність, що вірогідність якихось інцидентів не, невисока, але увага випадає. Також, друзі, дивіться загальний розклад по Україні, по області. Тут е, особливо таких попереджень не випадає, окрім такої, так, такого загаль, загально потенційного такого зла. Ось так, Рівненська область. Далі Сумська. Сумська по четверте квітня.
Сумська обережно тут випадають. Бачите, орківські хлопоти дії, можливі якісь от прикордоння. Незначне, бо шістка бубнова тут пом'якшує. Не прям якесь надсуперкритичне, але випадає попередження прикордоння, область. Треба бути уважними. Попередження тут є. Також, друзі, орієнтуйтеся, знову ж таки, на загальний розклад. Так, далі місто Суми дивимось. Обласний центр. Місто Суми по четверте квітня. Суми. В Сумах тут захист випадає, в принципі, так, таких серйозних загроз попереджень не випадає. Е, повинно бути все під контролем наших, наших військових. Так випадає е, по Сумам. По області випало попередження, значить, загально на регіон загроза є. Також, друзі, орієнтуйтесь на загальний розклад. Е, Тернопільська область. Далі. Тернопільська. В Тернопільській області теж, бачите, випадає ударний туз, це погано, це можуть бути або незначні якісь мілкі, там Б П Л А і так далі, щось таке може бути пов'язано, якщо пов'язано з якимись там атаками чи вірогідністю якихось там авіазагроз. Ось так, зло випадає, попередження тут випадає. В таких випадках, друзі, також треба дивитись на загальний розклад, орієнтуватись. Також випадає, якісь можуть бути транспортні пригоди або фінансові втрати в самої області, якщо це не стосується самих загроз з повітря від ворога. Дивіться також загальний розклад. Буду кожен раз, коли попередження або увага випадає, нагадувати, що треба дивитись загальний розклад і орієнтуватись на нього, наскільки вірогідність там цих загроз висока. Так, далі. Хмельницька область. Хмельницька область по четверте квітня. Хмельницька. Тут ситуація контрольована випадає, загально нічого такого надкритичного немає. Уваг, попереджень не випадає. Повинно бути все під контролем. Хмельницька область. Будь ласка, Слов'янськ. Донецьку область я дивився. Є Донецька область. Попередження випадало по Донецькій області. Так, далі. Херсонська. Ой, вибачаюсь, друзі, Харківська область.
Харківська. Друзі, дякую за донат з Приватбанку. Дякую величезне. Так, Харківська область. Дивимось. Харківська. По четверте квітня. Харківська. Хвороба пуста, зло пусте. Загальна ситуація, значить, повинна бути під контролем. Серйозних таких ось попереджень не випадає. Або взагалі нічого не буде, або незначне, незначне, або наші справляються. Ось так по Харківській області випадає більш-менш нормально по області. Зараз дивимось саме місто по четверте квітня. Саме місто Харків. Місто. По місту, бачите, тут вірогідність якась випадає. Тут е, випадає така не дуже добра комбінація, це пустий дім, це погана комбінація загально, але тут і удари по дому пусті. Е, Тому або взагалі нічого не буде, або е, наші будуть справлятись. Загально, друзі, по Харкову випадає увага, треба бути уважними. Будемо, будемо надіятися, що заздалегідь там наші десь там щось в тих е, вибухне на Б Н Р. От, але таке, комбінація погана. Зараз, ну, неспокійно, увага випадає, тому треба бути уважними. Також орієнтуємося, друзі, по Харкову також на загальний розклад. Валет пустий загально вказує, що все одно повинно все бути добре. Над чогось такого поганого не повинно бути, але комбінація не дуже добра. Саме коли пустий дім випадає, це погана комбінація. Тому дивимось загальний розклад, щоб розуміти, чи це в, в обласному, всередині області якісь інциденти можуть бути, або від ворога. Так, далі. Херсонська. Херсонська область по четверте квітня. В Херсонській області захист наших військових випадає, але також карта, бачите, пустий дім тут випадає. Комбінація не дуже добра, треба бути уважним, якісь інциденти там можливі. По Херсонській області там ворог близько, тому тут загально будьте обережні, особливо житлові забудівлі, особливо які біля вздовж лінії фронту, там може, можуть бути якісь інциденти. В Херсонській області. Зараз дивимось херсон. Херсон по четверте квітня.
Херсон. Тут також ударний туз випадає, особливо лінія фронту випадає. Ось тут погана комбінація, друзі. Можуть бути інциденти, вірогідність дуже висока, попередження тут випадає. По Херсону треба бути уважним. Можуть бути, можуть бути негативні події з цим пов'язані, друзі. Тому, тому дивимось далі. Дивимось далі. У нас Черкаська область. Черкаська по четверте квітня. Черкаська. Захист випадає. Загально або наші працюють і е, захищають своєю роботою, або <clears throat> тобто фактично збивають щось, або е, просто захист стоїть і е, не, не допускає для... Вибачаюсь, друзі. Вибачаюсь, вибачаюсь. Захист стоїть і, тобто захищена, загально захист випадає по Черкаській області. Так, дивимось Чернігівська, ой, Чернівецька. Чернівецька область. Чернівецька по четверте квітня. Чернівецька. В Чернівецькій області дев'ятка пікова випадає, така трохи негативна карта. Загально ситуація контрольована. Потенційний ударний туз тут випадає, він може бути пов'язаний з, е, з якимись з угрупуваннями, групами людей. Саме якщо це по місцевому, на місцевому рівні Чернівецькому. Також, друзі, попередження є, воно хоч і умовне таке і, ну, потенційне випадає зверху. Орієнтуйтесь також на загальний розклад. Так, далі у нас Чернігівська область і Чернігів. Дивимось спочатку Чернігівську область по четверте квітня. Чернігівська область. Загально в області область захищена, кордони захищені. На кордонах найбільший такий енергетичний негатив збирається. Тут негативна карта, бачите, з краю, кордони, края області. Пов'язані, зрозуміло, з чим, з орківськими діями. Також можуть бути якісь залякування, провокації, щось таке. Ну, загально критичного нічого, просто енергетично. По-перше, кордони захищені, по-друге, випадає, що... По-друге, випадає, друзі, що ну, серйозних таких ось критичних загроз не, не, немає. Так, дивимося саме місто Чернігів. Саме місто Чернігів по четверте квітня.
Чернігів. А тут, в принципі, загрози такі якісь загрози пусті випадають. Бачите, більше на область вказують, в області там більш скупчуються таке, ну, такі потенційні загрози або, ну, загальні загрози, більше скупчується область, края області, кордони там, але вони також пусті, або їх взагалі не буде, або вони будуть незначні, або відбиті, щось таке, або такі, так часто випадає ці Б П Л А і розвідувальні і так далі. Загально просто будьте уважні, серйозних загроз не випадає. Ось так. І дивимось, друзі, по четверте квітня загальний розклад по Україні. Там, де випадали попередження або увага, також важливо, ще раз нагадаю, хай буде, хоч кожен раз буду нагадувати, друзі, щоб ви розуміли. Так, загальний по Україні по четверте квітня. Все-таки випадає, бачите, інциденти можливі. Там, де на ці дві доби випадали, випадало попередження увага, треба бути уважними. Більше все-таки тут випадають східно-північні регіони. Ось так, північно, схід-північ випадає. Ось таке, друзі. Все, ну і схід, зрозуміло, тут також. Тому там, де випадала увага, попередження, вірогідність висока, така, що можуть бути якісь загрози. Дякую з Приватбанку, ще дякую, дякую за донат. Ось так. Отакі, друзі, на наступні дві доби, по четверте квітня, треба бути уважними. Де випадало попередження або увага, будьте в безпечних місцях, реагуйте на повітряні тривоги, не нехтуйте, і все буде добре тоді. Загально над прямо критичного не випадало. Будемо вірити, що поганих, ті, ті комбінації, які погані, вони не справдяться, як вони, ну, класично означають, що пусть вони, нехай вони будуть просто потенційними. Але, друзі, вірогідність така висока, ці два дні можуть бути інциденти, будь ласка, бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку. Реагуйте на повітряні тривоги, будьте в укриттях, і все по правилам, друзі, все як положено. Ось так, що ми побачили. Ось так, що ми побачили. Дякую за Черкащину.